Якщо ви в пошуках телевізора і не знаєте, що вибрати, Samsung, LG, Sony, зараз спробуємо розібратися в цьому питанні. Направляємось в магазин.
Premiumbeat.com.
В основному відрізняються між собою Samsung, LG та Sony саме операційними системами. Samsung йде на базі Tizen, LG WebOS та Sony на операційній Android. В цьому відео поглиблюватися в характеристики не будемо, попрацюємо з швидкістю самої операційної системи. Зробимо огляд різних марок, і нам, думаю, поверхнево вдасться зрозуміти, на чому саме зупинитися. В наступному відео я розкажу плюс, чим відрізняються неофіційні телевізори від офіційних. Зараз ми бачимо на відео саме офіційні телевізори, призначені під український ринок, які значно тисяч на 5 дорожчі від неофіційних. Оце телевізор європейської збірки, не призначений для українського ринку. І так, продовжимо. Для початку ми почнемо з WebOS, а саме телевізора LG. Попереджаю, що пульт в нас іде Magic Remote, який працює по Bluetooth, та з даним телевізором він не синхронізований, так як пульт від другої моделі телевізора. Він працює через інфрачервоний порт. Про цей телевізор нам варто знати, що це не звичайний LED-телевізор, це йде телевізор LG OLED. І в першу чергу OLED-телевізори підкорили ринок саме тим, що в них максимально чітке зображення, враховуючи, що в звичайних LED-телевізорах іде підсвітка або взаді матриці екрану, або по бокам, можливо бути зверху та знизу, в основному або по боках, або в більш новіших це взаді телевізора, і вона підсвічує всі пікселі. OLED-телевізори, там ж кожен піксель працює сам по собі. За рахунок того, при чорному фоні воно не виглядатиме сіруватим, а вони, пікселі, вимикаються, тому воно буде максимально передавати ефект темноти. І пробуємо саме швидкість реагування. Ну, можуть бути проблеми саме з інтернетом, але, на мій погляд, досить довго телевізор реагує. Можливо, із-за того, що обробка процесора йде на кожен піксель, йому потрібно більше затрат. Можливо, через це процесор більш навантажений, тому телевізор працює з такою затримкою, якщо ви бачите. Немає такого плавного переходу. Також в налаштуваннях можна глянути, чи ваш телевізор підтримує саме український регіон. На українському ринку компанія LG Більше не працює, тому що європейські збірки не призначені під Україну, а з Росії ми більше не поставляємо телевізори LG. От це саме в нас головне меню WebOS, в якому встановлені дуже багато цих знизу віджитів, програм, медіаплеєрів, які відкривають нам будь-який контент. Можна дивитись телебачення, фільми, виходити в інтернет за допомогою веб-браузера. А також, якщо вам не підходять стандартні встановлені віджети, в LG є відділ APPS, це саме магазин від LG, де можна скачувати на їхню операційну систему сторонні віджети, будь-які, які вам підходять та потрібні. Наступний телевізор у нас Samsung, який працює на операційній Tizen. Пульт у нас вже підключено по Bluetooth, тому відповідно відгук на натискання клавіш на пульті набагато швидший. Телевізор реагує практично моментально. Відкривання самих віджитів, розумію, залежить від інтернету, від швидкості інтернету, проте теж досить швидко завантажує їх. Також, скориставшись моментом, скажу, ставте лайки, заходьте на канал, підписуйтесь. Буду старатися виставляти більш інформативні відео. В наступних відеороликах появиться відео саме з тим, чи варто брати неофіційні телевізори, чим вони відрізняються від наших українських, адже різниця в ціні досить таки колосальна на звичайний телевізор, який в нас коштує тисяч 25, з європейського ринку можна його купити практично тисяч на 18-19, а то й дешевше. Різниця в ціні буде 6-7 тисяч, а то й дорожче. Я вважаю, як один з плюсів, він доступний, в принципі, на кожній марці телевізорів. До телевізора можна підключати мишку, можна підключати клавіатуру, виходити в інтернет та користуватися як звичайним комп'ютером. Під рукою у нас немає мишки, пробую пультом переключати, проте мишкою буде значно зручніше. Ну і на завершення останній телевізор — це SONY на операційній системі Android. На жаль, він до нас не під'єднаний до інтернету, тому саме попробуємо, який відгук іде на пульт, як швидко він реагує, як переключається між собою, процесор обробляє інформацію. По суті, від Samsung не скажу, що чимось сильно відрізняється, саме вже дивитися на зручність для користувачів. Якщо у вас є вже техніка, телефон з Android, я думаю, вам не буде складності користуватися саме на Android.
Для мене Android менш зручний, як Tizen чи той самий WebOS. Хоча, я думаю, справа суто в привичці. Я думаю, звикнути можна до всього, тим більше, якщо у вас вже є Android, то вам тим паче не прийдеться звикати, вам буде все тут доступно та зрозуміло. Отже, якщо вас зацікавила більш якась детальна інформація стосовно якоїсь операційної системи, пишіть в коментарі. В подальших відео я постараюсь її більш детально розглянути, розказати всі недоліки, плюси та викласти про це відео. І от як сам пульт виглядає для Sony.